Привіт, мої хороші! У нас зараз урок математики. І ми пригадаємо, що ми вчили. А вчилися ми вимірювати. Наше тигренятко нам дозволяло вимірювати хвостиками. Та вчило нас, як воно вимірило хвостиками довжину, ширину, висоту акваріума. Вимірювали і сірничками, і пальчиками. Вимірювати ми вчилися відрізки і смайликами, і також плиточками, так? Клітинками ми навіть навчилися вимірювати. А сьогодні ми продовжимо з вами вчитися вимірювати і знайдемо сторіночку 148, перше завдання. І нас просять порівняти довжину ось цих ременів. Якщо ми подивимося, що ремені не всі правильно рівно стоять. Ось цей червоний, він не стоїть рівно із коричневим і з синім. Так? Синій ремінь, що? Закручений, не витягнутий рівно. Важко порівняти, правда? Дуже важко. Не можемо ми так просто покласти і подумати, чи рівне. Але якщо подивитися, тут вони рівненькі, так? Ну, то якщо порівнювати коричневий і червоний, то ми скажемо, що червоний менший за коричневий. А от за синій, що ми можемо сказати? Якщо він ще склався посередині, то значить він ще довший від коричневого і червоного. Ну, так, ми порівняли, але якби прийшли ми в магазин і сказали, що нам треба такої-то довжини ремінь, як мала би продавщиця дізнатися, якої довжини, правда? Щось не вистачає, просто не покладемо ми ремінь на клітинки. А клітинок то стільки немає у зошиті, так, як ремінь довгий. Не будемо нести з собою кілька листків з клітинками. Ну, ось нам ще кажуть шнурочки порівняти. Ось ми прийшли, ми хочемо такі гарні шнурочки використати для обшиття якоїсь, для ляльки чи для свого костюмчика, так, чи обшити щось таким шнурочком. І також ми прийшли, ми не бачимо, який шнурочок за довжиною нам потрібно. Ну, якщо порівняти ось ці шнурочки, то можна зразу сказати, що червоний з них буде найкоротший. Чому? Бо він рівненький і тут з цими порівнявся, а тут ще склалося один раз. Якщо склалося тільки один раз, значить синій на другому місці буде, а найдовший буде коричневий, бо його аж скрутили три рази. Ну, правда, не дуже зручно йти в магазин і казати, що скільки нам потрібно шнурочка. Ми ж не будемо знову на клітинках, чи на плитці чи міряти, чи пальчиком міряти, чи сірничком. Не дуже зручно. Ну, давайте подивимося наступний номер. Назви стріли в порядку зростання їх довжини. О, як ми подивимося на ці стріли, то що ми можемо щось сказати? Нічого не можемо сказати, бо вони всі розкидані.
Хто з них найдовший, так на око приблизно можна сказати, ось ця стрілка, так? Ну, а які ще рівні, а яка наступна, не можемо. А нам каже, у порядку зростання. То що нам треба сказати, щоб наші стріли шикуємось на лінію старту, пошикувалися, так, стали рівненько, пошикувалися. І тоді, коли їхні хвостики всі рівненько притулені до старту, ми тоді бачимо, яка з них найдовша. І закричала коричнева: "Я найдовша". Але розмістити їх треба в порядку зростання, тобто від найменшої росте, так, маленькими були і підростаємо до найбільшого. Найменша – це в нас жовта, за нею піде червона стріла, потім синя і коричнева, так, вона найдовша. Ну, скажіть, будь ласка, а можемо ми сказати, якої довжини саме? Знову що, носити за собою зошит клітинками, чи плитку з бані віддирати, щоб поміряти, чи пальчиком, чи смайликом. Незручно, правда, хороші мої? Ні. А щоб було зручно, існує така міра довжини. Довжину, ширину, висоту предметів можна виміряти сантиметрами. Повторіть за мною на сторінці 149, 149. Сантиметрами. Сантиметр. А тепер зверніть увагу. Ось що нам дуже добре знати, що 1 сантиметр – це відрізочок креслом, має початок і має кінець. 1 сантиметр – це дві клітиночки. Ви помітили, що якщо ми в зошиті з вами відкладемо, давайте подивимося в зошит, так? Ось, я відступаю собі 1, 2, 3, 4, в п'ятій клітинці кладу крапочку. Ось і кладу собі початок, і одна клітинка, друга клітинка, кінець. І тепер я навіть від руки зможу провести і сказати, що це у мене, ой, тут, бачите, я трошки і малюю, і дивлюся, трошки мені незручно. Це у мене 1 сантиметр. Хороші мої, а чим же вимірювати ці 1 сантиметри? Та ж ми не будемо знову ходити з клітиночками, правда? Ні, хороші мої, для цього існують лінійки. Лінійки, так? Для нас поки що лінійки вистачить. У вас є лінійки, ми вже з вами мали лінійки. І лінійка розділена на ось такі рівні відрізочки. Оцей від 0 до одиниці, від одиниці до 2, бачите, всі одинакові розкладені такі мірочки. Між ними цей 1 сантиметр. Ось давайте я вам покажу на своїй лінійці, якщо вам буде видно, бо в мене трошки лінійка така стара, і я у школі лишила всі кращі лінійки. Ця трошки, бачите, ще й пофарбована. Головне, нам треба класти рівно, де нулик, де рисочка нулика. У мене ось тут рисочка нулика, бачите? Рівно нулик, і дивимося ось на лінійці, ось ця довга рисочка, це показує, де кінець, це 1. Але, хороші мої, давайте тут незручно подивитися, отут наступне видно. Тут каже міліметри, сантиметри. Ну, а де ж наші міліметри? Ось ці малесенькі, бачите?
Відміточки, це є міліметри. Але ми про них ще будемо говорити з вами. Але я хочу, щоб ви розуміли, що ці маленькі рисочки від одиниці до двох, оцієї довгої рисочки, їх всього 10 отаких частинок. Оця трошки коротша, але довша за ці маленькі. Тут є 5. І знову раз, два, три, чотири, і це п'ята. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, чуть довша, але не рівна з цими, а ці рівні. Отже, від одинички до двієчки є 10 міліметрів. Це не пошкодить, як ми будемо знати. А від одинички до двієчки, це ми кажемо 1 сантиметр. Від нулика до одинички 1 сантиметр. Тут ще раз то є 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І лінійки бувають різні, хороші мої. Бувають на 20 сантиметрів, на 15 сантиметрів, бувають на 30 сантиметрів, бувають і на 50, і на 40, які ви вже собі виберете. Так? Але вам найзручніше малі лінійки на 20 сантиметрів. Вони гарно вам помістяться у портфелику. Хороші мої, якщо ви стомилися, ви знаєте вже, ви зупиняєте відео, встаєте, пострибайте, поскачете, тому щоб ваші оченята відпочили, спинка відпочила. І коли вже відпочинете, можете продовжити слухати мене далі. Отже, нас просять на сторіночці 149, 149, визнач довжину стріл і сірника. Визнач висоту свічки. Тут є два завдання. Ось це є стріла, так? Одна стріла, друга і сірничок. Стріла, бачите, має отакий довгий хвостик, то вони навіть від цього хвостика, бачите, кінчик хвостика найбільше доторкнувся до початку. Пам'ятаємо, у лінійці буває трошки деколи більше, ніж 0, але ми завжди від нуля. 0 – це називається початок. І ми мусимо рівно до нулика притулювати. І бачите, бачимо, сірничок має скільки? 4 сантиметри. Червона стріла, де вона закінчується носик? Рівно 6 сантиметрів. І синя стріла 8 сантиметрів. Так, мої хороші. Ось це ми з вами дізналися, як міряти довжину. А свічечка наша, висоту, бо вона стоїть, так? Знову, де початочок має бути? Від нуля, рівно з нулем. Якщо у нас тут зайве є, ми не від початку лінійки, а від нулика. Це, хороші мої, треба дуже запам'ятати. І тоді дивимося, де закінчується. Рівно закінчується на 5. Значить, висота свічки, повторили за мною, 5 сантиметрів. А сантиметри ви бачили, як позначається С, М. Так? Ось я написала в зошиті С, М. Ви все, що я записую в зошит, також за мною записуйте. А зараз, хороші мої, пограємо з вами таку гру на уважність. Є три зайчики. Вони міряли свою морквинку. Так? Перший кролик, кажуть, виміряв довжину правильно. А якої помилки допустився другий кролик, третій кролик? Поясни. І так, дивимося, як міряв перший кролик. Перший кролик, що бачимо? Давайте я легосенько так, або я прикладу лінійку. Так? Що перший кролик? Рівно, що поклав? Морквинку з нуликом. Бачите, як я приклала лінійку рівно. І що? Хороші мої, бачите, тут вони, щоб нам було краще видно, пропустили. Що пропустили? 1, 2, тут що? 3, 4, 5. Так? Я тут легесенько так написала. Вони пропустили, бо не містилося цифри їм писати. Але дивимося, 0, так, це правильно. І тягнемо, тягнемо, і дивимося рівненько, з чим завершується? Із 5. Значить, морквинка дорівнює, як скажемо, 5 сантиметрів. Ну, а зайчик сказав, другий, що у мене вища, у мене 6 сантиметрів. А де ми подивимося? Низ. Низ є 6. Але давайте подивимося, звідки він почав міряти. Звідки він почав міряти? Не саму морквинку, а ще й гичку взяв, так, зелень. І ще додав собі 1 сантиметр. А якщо звідси рівненько поміряти, 1 від одиниці, так, навіть тут 1, 2, 3, 4, 5 сантиметрів його, а не 6, так? От яку він помилку допустив, що він не поставив морквинку рівно, бачите, отут починається морквинка, а не ще гичку класти. Що зробив наш третій зайчик? А третій зайчик, друзі, подивіться, він низ порівняв, так? А верх, подивіться, де він поклав. Оцю помилку зробив, що я вам казала, діти не кладуть рівно з нуликом. І зайчик помилився. Він взагалі навіть не з лінійкою рівно, а ще вище лінійки. Він зато тримав лінійку лапкою, так? І взагалі в нього вийшло невірно. Отже, хороші мої, то ви зрозуміли, що ми сьогодні вже навчилися, що будемо вміти? Вимірювати сантиметрами, вимірювати чим лінійкою. У мене ось такий трикутничок, так? Але він теж має сантиметри. І так, хороші мої, якщо ми перегорнемо сторіночку на 150, 150, то ми побачимо завдання 5. Нам здають завдання виміряти довжину смужок. Я вам тільки покажу одну смужку, а решту ви самі будете міряти. Але дивіться, як ми записуємо цей номер. Відступаємо одну клітиночку і пишу Ч, так, червоний. Відступаю собі, і ви обов'язково будемо писати тут С, М. І скільки сантиметрів? Зараз червоний я допоможу вам зміряти. Далі собі пишу Ж, велику букву, можна маленьку вже. Жовтий, так, відступаю клітиночку скільки і пишу С, М. Ви виміряєте і самі запишете. Далі кому кладу. Зелений, зел, та, з, можна, зелений, теж клітиночку вимірюю, скажу, а тут С, М не забувати. Синій, синій, Синій. Кладемо крапочку, так, бо ми скорочуємо. Тут напишемо циферку, яка вийде у нас, а тут сантиметри. І голубий Г, так, рисочку поставлю. Голубий. І теж клітиночку на циферку, а тут яке там вийде, так, число. І так, дивіться, як ми це виконуємо. Як ми це виконуємо. Ось, що не забуваємо, прикладаємо від нуля, а нулик у мене ось тут, хороші мої, нулик, від самого початку. Ну, така лінійка у мене трошки. Від нулика і рівно-рівно, бачите, я приклала до краю. Бачите, трошки мені незручно і тримати, бо лінійка моя чогось переходить. Рівно нулик і рівно-рівно, бачите, з оцим треба прикладати. Рівнесенько, рівнесенько. Ось ще раз я вам прикладаю, так, бачимо. У мене нулик, тут кутик у мене трошечки ущерблений, то вже він не є один, це, бачите, там, де починається у мене, там заокруглений. А там на початку нулик у мене. Трошки погано видно тут, бо він стерся вже. Це є 2 сантиметри від нуля до двієчки. 2. Хороші мої, пам'ятайте, точно від нуля. І пишу собі 2. Так? Ну, давайте я ще вам поможу, жовтий покажу, так? Як я прикладу до жовтого. Знову прикладаю, дивіться. Беру від нуля, так, рівненько прикладаю і закінчую. Де у мене кінець? Рівнесенько кінець, бачите? Ось. Рівнесенько кінець і до трієчки йде. Це є 3 сантиметри. Решту відрізків ви відміряєте і записую. 3. Хто не зрозумів, ще раз прослуховую, вертає собі відео. Вам дуже зручно, діти, бо ви можете повернути, зупинити. А от діти, які в ефірі прямому, вони вже не можуть повернути назад, що вчитель сказав. Хтось відволікся, хтось не послухав, а ви зупинили, ще раз прокрутили, ще раз подивилися і відміряли, записали. Зелений, синій і голубий смужечку, це навіть не відрізочок, а смужечки, так, ми відмірюємо самостійно. І буде вам ще таке завдання – накреслити відрізки завдовжки 4 см і 6 см. Який коротший, наскільки? Ось ви відміряєте гарненько, один і другий, поставите рівно один відрізочок, під ним другий, і ви побачите, наскільки один від одного коротший. А задачу 7 ми зараз з вами обчислимо і скажемо. Це жучок-олень, він живе в Україні. Обчисли його довжину. І так дивимося, жучок від хвостика до голівки має 5 см, а самі ріжки його 3 см. Бачите? То яка його довжина від хвостика до кінчик ріжок? Що нам треба з цими числами зробити? Додати чи відняти? Дивіться, голова та ще що ми додали ріжки, так? То ці числа треба що? Додати. 5 плюс 3, скільки буде, хороші мої? Вірно, буде 8 см, пишеться, сантиметрів.
Коли ми зустрінемося з вами, то ми ще з вами будемо вчитися записувати все гарненько. І я вже надіюсь, що на другий тиждень ми вже будемо з вами, точно вже я скажу коли. А тепер, хороші мої, не забудьте, що ви маєте зробити? Виміряти зелений, синій і голубий, записати в зошиті, так як я записала, навчитися креслити і накреслити два відрізки, один 4 см, другий 6 см, порівняти і показати на відрізочку, яка частинка наскільки коротша. На цьому я буду завершувати нашу зустріч. Я вірю в те, що ви все це виконаєте, натренуєтеся гарно креслити відрізочки. А зараз я вам ще покажу, як я креслю відрізочок. Обов'язково я спочатку ставлю початок. Дивіться, початок, бачите, відрізочок має. Прикладаю нулик. Хочу відкласти, наприклад, собі 7 см. Шукаю сімірочку, але точно відкладайте, хороші мої. Шукаю сімірочку і кладу напроти сімірочки, що собі? Напроти рисочки кладу знову одну таку рисочку. Бачите, помітила де собі. Тоді прикладаю вже лінієчку, вона вже може виходити чуть нижче за лінієчку, бачите, чуть нижче, але рівно-рівно. І від одного до наступного з'єдную. Мені незручно трошки, але я вам це покажу. Бачите? Ось так. Не забувайте, кладемо початок, відмічаємо, де закінчується відрізок, і тоді пишу зверху 7 с м. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі!